Спростовую або підтверджую міфи про декоративну штукатурку.
Міф 1. Штукатурка тріскається та швидко псується.
Так, декоративна штукатурка насправді тріщить, тому що вона не має жодних армуючих властивостей. А якщо бути точнішим, то тріщить ваша стіна, а вместі з стіною вже тріщить штукатурка. Це свого роду такий малесенький маркетинговий хід дистриб'юторів, продавців, магазинів, виробників. Від тріщин ніяка декоративна штукатурка вас не спасе. На рахунок псується, ну, все залежить від експлуатації, вона псується так само, як і просто звичайне фарбування чи шпалери. Тому міф підтверджено.
Міф номер 2. Декоративну штукатурку важко мити.
Насправді декоративну штукатурку легше відреставрувати, аніж відмити. Ну, відмити все важко, що звичайну фарбу, що шпалери, що декоративну штукатурку. Особливо, коли це чорні полоски там від ваших кросівок, там, пилесоса і так далі. Тому, ну, тут таке 50 на 50 і не підтверджено, і не спростовано.
Міф 3. Ціна на штукатурку захмарна.
Тут уже дивлячись, що з чим порівнювати. Як шпалери є по 100 євро за один рулон, так і декоративна штукатурка є по 100 євро за один квадрат. Якщо брати в порівнянні якісні, просто якісні, хороші шпалери і звичайну декоративну там фарбу, то вони десь плюс-мінус на одному рівні, тому цей міф можна вважати спростованим.
Міф номер 4. Багато хто вважає, що декоративна штукатурка підходить тільки для дорогих інтер'єрів.
Цей міф, відразу кажу, спростований, тому що декоративна штукатурка підходить абсолютно скрізь і в підвальних приміщеннях, і в будинках, і в жилих квартирах, і в офісах, та будь-де, де я лише не наносив. Тому однозначно спростовано.
Міф 5. Потрібен професіонал, сам ти не зможеш заштукатурити якісно стіну.
Не знаю, до чого тут штукатурка стін, адже декоративна штукатурка наноситься, а не штукатуриться нею. Тут все залежить від того, якого результату ви прагнете добитися. Нанести може абсолютно кожен, навіть без досвіда. Але в майстра з досвідом вийде набагато краще, аніж у того, хто робить це в перший раз. Тут можна вважати цей міф спростованим, тому що більшість там хоче зробити якось своїми силами. Ну і той, хто робить своїми силами, звісно, ну, воно їм подобається. Тому легесенько так спростовує.